Псалом 55. Начальнику хору. Про голубку, що мовчить на самоті. Пісня Давида, коли филистимляни захопили його в Гефі. Помилуй мене, Боже, бо нападає на мене чоловік, і день у день гнобить мене. Щодня нападають на мене вороги мої, бо багато тих, що поборюють мене. Вдень я не буду боятися, бо уповаю на тебе. Богом я хвалюсь у словах моїх, на Бога покладаю надію і не боюся. Що зробить мені плоть? Щодня зневажають слова мої. Всі думки їхні про мене на зло. Збираються і ховаються, стежать за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою. Вони гадають, що не покараєш ти їх за неправду їхню. Боже, тобі відомі всі страждання мої. Збери сльози мої та поклади їх перед собою. Запиши їх у книгу твою. Вороги мої втікають від мене, коли я кличу тебе. З того знаю, що ти, Боже, зі мною. Богом я хвалюся в словах. В Господі хвалю славу Його. На Бога я уповаю і не боюся, що заподіє мені людина. Мені, Боже, молитва до Тебе, щоб возносити Тобі хвалу. Бо Ти визволив душу мою від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед лицем Господа у світлі живих.